Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Уяви, ти бачиш QR-код з обіцянкою легкої винагороди, скануєш, і за мить твій аккаунт вже порожній. Думаєш, це вигадка? На жаль, ні. Це нова реальність, у якій шахраї полюють на твою довіру. Сьогодні я розповім про хитру подвійну пастку, яку вони використовують, і покажу, як захистити себе. Отже, у чому суть? Шахраї використовують два головних трюки, щоб отримати доступ до твого аккаунту. Перший трюк – це обман з QR-кодом. QR-код для входу – це як цифровий ключ від твоєї квартири. Коли ти скануєш код з офіційного сайту чи застосунку Binance, ти самостійно відчиняєш двері. Але якщо ти скануєш код, який тобі надіслав незнайомець у Telegram чи WhatsApp, ти просто віддаєш цей ключ злодію. Він миттєво заходить у твій аккаунт і забирає кошти. Давай розглянемо реальний кейс. Тобі в месенджер приходить повідомлення: "Отримай бонус від Binance, просто відскануй цей QR-код". Ти скануєш його камерою телефону. Все, шахрай у цю секунду отримує доступ до твого аккаунту на своєму комп'ютері і починає виводити твою криптовалюту. Другий трюк – це фейкова верифікація обличчя. З тобою зв'язується фейкова підтримка через Telegram чи імейл. Вони кажуть, що твій аккаунт заблоковано, і просять відео для розблокування. Ти надсилаєш відео. За кілька хвилин твої гроші зникають. Хочеш захистити себе? Це просто. Запам'ятай три головних правила. Перше, скажи ні підозрілим відео. Справжня підтримка Binance ніколи не просить тебе надіслати відео з обличчям у месенджері. Бачиш таке прохання? Це шахрай. Ігноруй і повідом нам. Друге, не скануй випадкові QR-коди. Отримав код для винагороди чи допомоги? Не чіпай його. Це пастка. Довіряй лише тим QR-кодам, які ти бачиш на офіційному сайті binance.com або у своєму застосунку. Третє. Захисти свій пристрій. Використовуй надійний пароль та двофакторну аутентифікацію. Якщо твій телефон вкрали, негайно зв'яжися з нашою підтримкою, щоб заморозити аккаунт. Не дай злодіям жодного шансу. Ти також можеш використовувати Binance Verify для перевірки легітимності URL-адрес, Telegram-груп і аккаунтів Twitter. Посилання на сторінку шукай у описі до цього відео. Пам'ятай, шахраї розраховують на твою довіру та неуважність, але тепер ти знаєш їхні методи. Будь уважним, перевіряй інформацію і завжди став під сумнів занадто привабливі пропозиції. Твоя безпека у твоїх руках. Стань героєм своєї криптоподорожі та захисти свої активи. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.